І всім привіт, друзі! З вами я Pixel, і сьогодні ми попробуємо зіграти з вами у Bed Wars. Це моє перше відео про Bed Wars, перша спроба. Я ще ні разу в нього, ну, один раз те, що попробував, у мене зовсім нічого не вийшло. От прям зовсім-зовсім нічого. Ну, тут ще також є Skywars, виживання гриф, стовпи вдачі, Skyblock, якісь ще штуки, коротше, донати, ну, конечно. Вибачте, якщо ви погано мене чуєте, мене просто трохи. Я захворів трохи, але для вас мушу записати контент. Ну, і як ви зрозуміли, будемо ми грати, звісно, у Bed Wars. Я, чесно, взагалі не професіонал і ПВПшитися я не вмію, так що не судіть сильно в коментарях. Ну, це перші мої спроби. Будемо, якщо вам сподобається цей формат, будемо грати більше. Тут у нас є дуже багато цікавеньких штучок якихось. Так, що це тут? Доступно 10 кейс. Тут все розказано про найбільше перемог, топ вбивць. Отут Bedwars Solo, Bedwars подвійний. Фух, я навіть не знаю. Напевно, Bedwars Solo, та. Так, 7 з 8 у грі. Яку ж команду нам би вибрати? Давайте, давайте. Будемо жовтими. Так. От жовтими якраз. Не знаю чому. О, ми тут. Так, як я зрозумів, треба оце генератор. Потрібно забирати желізо. Також тут деколи випадає золото. Ну, я думаю, ви і так самі це знаєте. Просто я розказую, не знаю наш. Ще я знаю те, що треба зразу закладати ліжко. Ну, ховати ліжко, бо якщо не заховаєш, буде погано. То нас можуть вбити. Точніше, не нас, а ліжко, якщо знищить. Так, там бірюзовий. Так, напевне. О, стак желіза нормально. Так, магазин. Щоб нам взяти? Треба взяти, та, ендерняк. Будемо покращувати, щоб ніхто нашу базу, наше ліжко не підірвав зразу. Так. Раз, два, раз, два. Раз. Чую якісь звуки, що за звуки, не знаю. Ну, надіюсь, це не до мене. Раз, два. Так, не хватає трохи ендерняку. Оп. От. Магазин. Ще ендерняк. Я, напевно, зараз буду вести дальній бій. Треба купити лук, але на всякий і желізний меч треба теж купити. Бо в... Ой-ой-ой-ой, щось почало залагало трохи. Так, все добре тепер. Треба купити. От лиш. А ну.
Ну, залізний меч. І треба також будемо на дальній відстані грати, бо то, що у близьку нас точно винесуть, а щоб нас винесли, я не дуже маю бажання. Бо я зовсім не вмію ПВП-хатись. Будемо грати, поки не займемо хоча б друге місце. Не то, що перше, бо перше, я не знаю, тут, напевно, тяжко перше за цей заробити, того будемо хоча б грати доти, поки не дойдемо до другого місця. Але, може, і до першого дойдемо, хто його зна. Також підскажіть, як грати, яку правильну стратегію вибирати, бо я зовсім не шарю, як це грати. Поки що я беру інструменти, броню. Так, вогняний шар не хватає трохи. А тут що є? А, це все за діаманти. Ну, мені таке не цікаво, бо діаманти це треба. А що це таке? Так. А що це? Що він дивиться на мене там? Я не Так, якщо він хоче на мене напасти, бігом беремо вогняний шар. Чи стріли, чи що, так, ножиці. Візьмемо ножиці і вовну. Ми ж теж вміємо нападати. Якщо треба буде, то зможемо і напасти. Ну і що це за стовп ти вистроїв? Вистроїв. Я зараз теж можу почати строїти, що не один ти так можеш. Ну добре, він пішов у другу сторону. Йо-моє, що там в нього за піраміда така велика? Що це був за звук? Що це за звук? Так, бігом купляємо, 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 що купляємо? От, чого я не знаю, що купити. Нічого не купляємо, я, коротше, все. Ага, це у бірюзового там на бірюзового. О, а він до мене строїться. Він до мене строїться, треба вогняний шар і йому в дуло забити. Так. Так, о, вогняний шар. Ну і давай. Ага, білий цей скинув вже його, так? Ну добре. Бірюзову команду усунено. Є. Тобто мінус бірюзовий, але тепер білий може напасти. А білого теж. Як я бачу, білий професіональніший за бірюзового, краще би бірюзовий лишився. Так, купуємо лук. Треба ще назбирати трохи золота, щоб купити стріли і будемо розстрілювати всіх. Так, лук сюди. Фух, надіюсь, що... Так, нападає. Що це за звуки? Капець, що це за звуки? Чого я їх... Так, що він робить? А, він ендерняку бірюзового забирає, щоб собі, напевно, на базу.
Ну, це досить тяжко буде. Мені ще й говорити тяжко. Так, добре, друзі, я поки що буду трошки розкачуватись і до наступного моменту я до вас вернусь. Ну, наступного цікавого моменту. Тож, я поїхав, для вас це буде секунда. Я, напевно, зроблю швидку перемотку, щоб ви бачили, що я робив весь цей час. Тож, давайте. Ну і що ж, друзі, це наступний цікавий момент. Зараз на мене нападає білий. Ну, точніше, я прострою до нього дорожку, я хотів на нього напасти, але він вирішив на мене напасти. Так, тут будуємо таку защиту. Опа! Необережний. Опа, скинутий. Опа, отак. Щоб знав, з ким мій справу. Має справу, не мій. Що я сказав? І мій. Так, значить, що ж далі? Він буде назад вертатися до мене? Походу так. Так, мені треба. Я навіть не знаю, що мені треба зробити. Ну, мені страшно. Які є зараз? Я зараз раз, два, три, чотири. Чотири команди є. Я не хочу четвертим загинути. Давайте не четвертим, я вас прошу. Так, поки що. Поки що можемо. Що ми можемо зробити? Ви золотими яблуками закупитися. Головне встигнути їх використати, бо знаючи себе, я можу їх просто не використати і піти без золотого яблука. Так, що це у нас там? Нічого вроді нема такого, а з другої сторони теж нічого. Ну, добре. Тож добре, друзі, я напевно вернуся, коли оцей чудік, напевно, далі до мене буде строїтись. І тоді ми з ним ще раз поговоримо по-дружески. Ну і що ж, друзі, довго чекати не прийшлося, як я й думав, він вже починає зараз до мене строїтись, напевно. Може, він далі зробить таку помилку? Ні, він цей раз акуратніший. Фу, головне зараз не програти, треба настроїтись. Може, з лука його якось підстрілити. Оп, ай, встиг поставити блок. Давай, вилізь, вилізь. Давай, вилізь. А, він збоку там, йо-моє. А ну, оп. Так, я його не скинув. Давайте ще разок. Опа, він будується так. Як мені його перемогти? Оп. Може, фаєрболом кинути? Пух. О, його відкинуло, але він не впав. Значить, він зараз вернеться назад. Ой, як я фаєрболом розкидую. Давай. Давай. Скин? Ні, не скинув. Все, готуватися до бійки, готуватися до бійки. Чого я побіг сюди? Ха-ха-ха. Так, добре, купляємо, купляємо, нема, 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 нема чим купляти. Добре, готуємось. О, в смислі голем? Ну, і як мені з ним боротися? Ах, він ж пісюлька. Що ти зробиш? Б'єм, б'єм.
Ну, я професійний майнкрафтер та граю дуже, дуже професійно. Так, добре, це є моя перша смерть. Я включуся, коли зайду на наступну гру. Що ж, друзі, ми продовжуємо. Це у нас є нова гра. Зараз ми. Ну, перше залізо, все як завжди, так, магазин бігом. Вовна. Напевно, треба зразу на золотий, але хоча ні, най буде кам'яний меч. Так. Треба бігом застраюватися. Ну, все як першого разу. Бігом зараз застроюємося. Надіюсь, на мене ніхто не нападає. Тут, до речі, зразу лише три команди, бо хтось тут чи преміум купив, чи що. І він вирішив, що нам трьом все достатньо буде. Так що я вже зайняв топ-3, це вже дуже добре. А ну попробуємо з ліжко йому знести. Ага, та, ну я снайпер, снайпер. Так, він ще не розуміє, від кого це. Надіюсь, що він і не зрозуміє, від кого це є. Бо якщо не зрозуміє, що це від мене, то буде погано. Він на мене ще нападе, а мені наш такого. Так. Ага, він, походу, зрозумів, бо нападає, та? Та, так, бігом думаємо, що робити, думаємо, що робити. Так, на лук мені не стає, ну. Шерсті треба, шерсті, шерсті. Ой, та куди я виходжу? Шерсті. Ой, страшно стало. Шерсті. Оп. Так, строїмося. Строїмося вище нього. Построїмося вище, то буде краще. Оп. Оп, оп. Так, так, чекаємо на нього. Фух, давай. Давай, скидаємо. Є. Фух. Це добре. Значить, ми продовжуємо виживати. Так, отако на всякий випадок зробимо. Щоб він точно до мене не пішов. Нас ще троє. Треба, щоб червоні напали на бірюзових і один одного побивали. Було би шикарно. Так, беремо вогняну кулю. І, напевно, залізний меч. Так, лук мені не стає, треба 12 желіза. Але ендерняк би купив. В смислі? Ах ти, я професіонал. Так, добре, друзі, я включуся на наступну гру. Поїхали. Друзі, всім привіт. Ой, друзі, така то схема. Я вже на кінці, я вже це все домонтажував, і зараз ця гра буде до кінця відео. Вона дуже довга, тому я її буду скорочувати. Розкажу вам так, як є. Зараз я поки що за цей закладаю, тімейт в мене добрий. Я буду вам показувати найяскравіші моменти з цієї гри, щоб відео було швидше і ви не страдали дуже довго. Так що поїхали.
Ну і що ж, друзі, ми на новому цікавому моменті. Тут ми нападаємо на рожевих. Ми їх, якщо виграємо, то в нас буде нове місце для. Ну, буде нове місце. Так, тут я помер, не звертайте уваги на це. Мій тімейт також. Ну, будемо відвоювати наше право тут жити. Зараз, я думаю, вони на нас також нападуть, тому зараз я показую вам це все зі своїм голосом. Бо вони зараз скоро нападають, як я не помиляюсь. Але ми їм ліжко знищили, і останній лишився. Лишився один рожевий. Якщо ми з моїм тімейтом підемо разом, то ми, по суті, його виносимо на ізіч. На ізічі виносимо. Да. Так що зараз будемо бачити. Поки що всі команди ще присутні, але зараз ми, може, таки винесемо цю команду. Так. Що ж, ідемо до них. От він там вже стоїть, чекає, дивиться. Мені може на цього. Ага, цей тут, значить все. Чекати нема на кого. Так, нападемо ззаді. А, понятно, він в АФК став. Ну то все. І рожева команда, ми її знешкодили, і тепер це наша друга база. Так що у нас тепер дві бази, і ми продовжуємо, напевно, строїтись до алмазів скоро будемо. Ну, будете бачити, що буде відбуватися, все будете бачити. Тож, продовжуємо.
І що ж, друзі, у нас прекрасна, прекрасна новина, бірюзові уже лишилось їх один. Зараз я трошки понакуплю. Я думаю, зараз, якщо з бірюзових лишилось лише один, треба нападати на білих. Бо якщо ми зараз не нападемо, то вже ніколи не нападемо. Зараз, якщо я нападу на бірюзових. Ой, на білих. О, все, нема бірюзових. Прекрасно, тепер треба нападати на білих разом з моїм тімейтом, лише я не знаю, де він. Так. Зараз саме якраз цей самий момент. То, що я не вкачаний. Вони вкачані, а я не вкачаний. Але в мене є тімейт, він вроді краще вкачаний, ніж я. Я, як ви бачите, я забув. Екіпірувався. Ну, не буде екіпірувався. І зараз треба нападати на білих. Так, ага, ось він там. Ну він вроді мене навіть не бачить. А, стоп. Я блоки забув. Так, або зараз на зеленого треба чекати, або тут можна якось ясно, треба на зеленого чекати. Ну, мого тімейта. А де він? Ага, він тут. Він використовує бази інших, я навіть уже не бачу цей. Я навіть не бачу вже його на нашій базі. Він зазвичай використовує базу інших. Так, і біля нього я собі легенько так проберусь. Давай. Пук, пук. Отак, отак, так. А, в нього ендерперла у мене. А я як? Так, я йому поможу. Давай. Бам. Ще раз. Бам. Ліжка знищено. Опа! Так, нас двоє і білих двоє. Це капець, і що робити тепер?
Треба чекати на тімейта, чи він там залишився. Але мені здається, його вбили, ні? Його вбили, чи він лишився? Так, ну. Чуть-чуть визираємо. Ні, його вбили, все, я один. Я один, і як мені тепер змагатися проти цих двох? Так, треба, напевно, вертатися назад і екіпіруватися ще краще, ніж я екіпірувався до цього. Так, бігом. Треба зібрати в них трохи шерсті, бо я не можу назад вернутися без шерсті цієї. Оп, оп, оп. Є. Так. Оп, оп. Так, все, поїхали. Раз, два. Оп, оп, оп. Оп, оп. Заберемо. Все забираємо. Так буде краще. Зараз ми заберемо всі діаманти, ізумруди, смарагди, і так буде краще. Зараз екіпіруємося нормально. Так, так. Раз, два. Все, погнали. Оп, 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 оп. О, вже трохи краще починаю грати, але ще погано. Ще погано, але вже хоч трохи краще. Так, тут, в принципі, можна і підзаробити. Ну, що у нас тут? Діамантовий меч. Так, тут ще треба смарагдів, а щоб смарагди можна і у генераторі докачати. Так що качаємо у генератор до смарагдів, і тоді буде краще. Так, і що ж, продовжуємо. Треба купити за смарагди, щоб смарагди спавнились. У цьому. Ой, за діамант. Так. І бігом вертаємось до. Що я зробив? Йо-майо! Все, і виходить, мене виграли. Ну і що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Ось так мені вийшло зіграти у Bed2. Наступні рази, якщо я буду грати ще у Bed Wars, до речі, напишіть в коментарях, чи вам подобається така рубрика. Якщо подобається, то це шикарно. І тож, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. І всім до зустрічі!